Добрий день, радіоактивні сталкери, що в перекладі раді та активні. Зараз перекинемо пару болтів за Stalker 2. Тут не буде прям такого масштабного розбору, вибачте, я не настільки рівний. Все, що буде, це перший погляд, і все. І розпочну я з самого світу зони та його атмосферності, яку я за 8 годин не відчув от взагалі. Зона для мене, можливо, як і для вас, такий депресивний похмурий світ, в якому деколи проступають моменти чогось яскравого. Проте в цій частині ні похмурого, ні яскравого я не відчув. Хоча погодний ефект з грозою непогано виглядав. Однак на початку відбувалася якась таємність, зона, нове місце, нові загрози, нова історія, яка потім під вантажем рутини лопалась як мильна куля. Тут ніхто не приховує, що це розраховано на нове покоління гравців, які не знайомі з першими частинами. Але я знайомий. Ну, звісно, і не хочу сказати, що через те, що я знайомий з ранніми частинами, я там якийсь особливий. Ні, просто тоді все відчувалось трішки інакше. Можливо, це можна списати на те, що я був дитиною, а ці дитячі спогади, вони досить яскраві. Взагалі тоді все було яскравим. Але ця зона не змогла мене поки що зацікавити. Поки що. Звісно, вона намагається підкидувати різні історії на локаціях. Записки, розмови сталкерів, радіоперемовини, візуальні історії, на які ти дивишся і складаєш пазл, як все починалося і до чого це привело. І в цьому в допомогу повинна була прийти Alive 2.0, жива зона. Не дуже. Відчуття, наче як сталкери не вештаються по зоні у своїх сталкерських справах, а банально за вказівкою штучного інтелекту спавняться поблизу тебе і йдуть кудись без якоїсь цілі. Був момент, коли за моєю спиною цей Alive 2.0 заспавнив загін варти, загін бандитів. І це не було десь далеко, щоб я не зміг це помітити та вирішити, що вони йшли з якогось полювання або рекету і наткнулися на мене. Ні, це було прям поруч. Вийшли в онлайн, так сказати. Можливо, мій проц не тягне симуляцію? Дайте 10 гривень. А ось мапа світу мене здивувала. По-перше, ми можемо зустріти як щось знайоме з інших частин, так і щось нове. І це все цікаво досліджувати. Справді, бо винагороджується непоганим хабарем, який лежить не просто так на локації, а й захований у схронах, які тепер доступні без зняття координатів з мертвого тіла. Звісно, ми так втрачаємо якусь маленьку історію цього схрону, але кого воно гребе, коли в тебе в кишені одна аптечка до місцевого хабу пиляти і пиляти. Плюс зона тепер стала відкритою, масштабною, і це все можна досліджувати прямо після проходження прологу. Купа незгенерованих локацій, які мають якусь свою візуальну історію, яку цікаво потім обмірковувати. Ну і звісно, маленькі квести, в яких хтось когось прижучить. Більшість це мутанти або бандити. До речі, аномаліки стали виглядати хріново. Деякі відображаються як розмита сфера і взагалі немає відчуття, що поблизу аномалія. Єдине, на що вказує про аномалію, це потужний писк детектора. Ну так як раніше було, коли ти підходиш до гравітаційної аномалії, ти прям всім тілом відчуваєш, наскільки вона потужна. Тут я такого не відчув. Тепер деякі аномалії можна деактувати болтом, що приносить новий досвід. Звісно, це перший погляд, тільки 8 годин.
Може бути, що гра ще не повністю розкрилася і, ймовірно, все, що я сказав, вже не актуально. Як варіант, потрібно ще пограти і перевірити. За частину, де потрібно маслинити, нічого сказати не можу, бо з генерацією кадрів все відчувалось дуже в'язко і неприємно. І до того ж на високій складності маслинять дуже добре, через що ти постійно в позиції щура, котрий сидить та вичікує противника, який може через хвилину забути про тебе і смачно затягнути дзигаро. З тактикою в них більш-менш добре. Можуть обійти, підкинути бандероль, але коли обходять, дозволяють собі почекати, коли гравець розвернеться, щоб смачно засандулити свої оливки. Це вони люблять. А й хочі, то бачать за півкарти, то бігай навколо них, і вони не відреагують. Тут вже як пощастить. Гру, звісно, ще потрібно відполірувати, і не один патч може все виправити, а десь близько 10. І, звісно, подумати про новий контент до гри. На війну угруповань навіть і не чекаю, прод згорить від прорахування кожної сутички, та й сама система, напевно, через костилі працює. Але найголовніше, що потрібно виправити, це оптимізацію. Бо оптимізація гівно, розробники злінивились, вказаних системних вимог не дотримались, DLSS – це вже повноцінна частина оптимізації. Все погано перероблюйте, дайте 10 гривень. Однак зона на помірних ще красива. Я навіть вмитися встиг, бо мило, ну красиво, мі-мі-мі. На цьому перший погляд завершено. Дякую, що витримали цю мішанину слів. Запрошую вас до себе на трансляцію проходження, якщо ви не боїтесь мила і лагів. Вдалого полювання, сталкери. До речі, в коментарях ви можете поділитися своїм першим поглядом на гру, розповісти, чи сподобалась вам, чи не сподобалась. Мені сподобалась, більш-менш. Будемо дивитися, що далі, що по сюжету, як воно буде розвиватися, і чим воно закінчиться, що там за кінцівки. Ще можете написати якусь критику, побажання, тож сміливіше, заходимо, пишемо, виходимо і насолоджуємось грою або чимось іншим. Все, дякую за перегляд. До зустрічі!